Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. 33 замість 43. Верховна Рада підтримала пропозицію про скорочення депутатського корпусу. Менше народних обранців може стати вже з наступного скликання. Поширити рішення про скорочення депутатів пропонується і на ради в містах і районах.
Мінус 260 по всій республіці, включаючи 10 депутатських крісел у Верховній Раді. Законопроект про скорочення депкорпусу прийняли напередодні у другому читанні. Вже на найближчих виборах, а вони пройдуть у наступному році, придністровці виберуть менше представників до рад. За власну оптимізацію депутати висловилися одностайно.
Комитет будет готовить.
Комітет готуватиме даний законопроект для розгляду в третьому читанні, і після прийняття ми вже зможемо заявити про те, що кількість депутатів на 10 осіб скоротиться, і у нас в республіці буде 33 депутати Верховної Ради.
На якості роботи депутатів це не позначиться, впевнена віце-спікер. А придністровці зможуть проголосувати за найдостойнішого з кандидатів. Затвердила Верховна Рада і кошторис витрат на вибори. У Центрвиборчкомі вже порахували, скільки вдасться заощадити.
Расходы консолидированного
Витрати консолідованого бюджету на існуючу кількість депутатських мандатів планово складуть трохи більше 12 мільйонів рублів. З урахуванням того, що в даний час розглядається питання про скорочення в рамках конституційного законопроекту кількості депутатських мандатів, то в разі прийняття і реалізації цих пропозицій загальна економія може скласти понад 2 мільйони рублів.
Оптимізацію органів держвлади почали ще в 2017-му. Головна мета – скоротити витрати, а значить вивільнити гроші на вирішення соціальних проблем. Першими цим шляхом пішли в Мінекономрозвитку. Тепер Верховна Рада. Попереду третє читання. По-новому депутатів обиратимемо у єдиний день голосування – 29 листопада 2020 року.
Реформи в податковій системі, підвищення ефективності інвестицій, взагалі соціально-економічна політика розвитку держави. Про це йшлося сьогодні в Держуніверситеті на майданчику економічного факультету. Вчені, викладачі, економісти обговорили в онлайн-режимі чимало цікавих і актуальних питань для Придністров'я і Нагорного Карабаху. Економісти двох країн на зв'язку Придністров'я і Нагорний Карабах на відстані відеоконференції говорять про сучасну соціально-економічну політику.
Сподіваємося на те, що ця конференція стане початком нашого плідного співробітництва на рівні факультетів, зокрема економічних.
Учасники не тільки економісти-теоретики, а й активні фахівці практики. Наприклад, про інвестиції наше нове законодавство розповідав директор агентства з інвестицій Андрій Бетанов. Як ми залучаємо зовнішній капітал і що можемо запропонувати іноземним бізнесменам. Є що розповісти і про реформи в податковій системі. Придністровські фахівці діляться досвідом, адже з 1 квітня в нашій державі працює новий механізм оподаткування. Підприємці самі вибирають правила гри. Є три системи – спрощений режим, патентний і для самозайнятих.
Приоритетным направлением развития налоговой политики является невмешательство либо минимизация вмешательства государства в экономику предприятий, хозяйствующих субъектов.
Пріоритетним напрямком розвитку податкової політики є невтручання або мінімізація втручання держави в економіку підприємств і господарюючих суб'єктів.
В основу положено налоговое консультирование, задачами которыми является максимальная возможность предоставить своевременно, достоверно, объективно информацию, которая поможет налогоплательщику своевременно уплатить налоги и таким образом исполнить свою налоговую.
В основу покладено податкове консультування, завданнями якого є максимальна можливість надати своєчасну, достовірну, об'єктивну інформацію, яка допоможе платнику податків своєчасно сплатити податки і таким чином виконати свій податковий обов'язок.
Вченим Нагорного Карабаху придністровський досвід цікавий. Там зараз особливу увагу приділяють залученню інвестицій. Але це взаємовигідна співпраця, кажуть в нашому вузі.
Непризнанная республика.
Невизнана республіка, тобто чимало проблем у нас схожі, чисельність населення у них ще менша, відповідно, у них внутрішній ринок теж менший.
Да, то есть практически многие проблемы у нас похожи. Численность населения у них еще меньше, соответственно, у них внутренний рынок тоже меньше.
І ті інструменти, які вони застосовують, я думаю, цілком можна використовувати і у нас.
И те инструменты, которые они применяют, я думаю, вполне можно их использовать и для нас.
Тому ми повинні спілкуватися, обмінюватися, дивитися, що у них є.
Поэтому мы должны общаться, обмениваться, смотреть, что у них есть, они у нас, и таким образом находить.
Вони у нас, і таким чином знаходити рішення.
Наступна міжнародна онлайн-конференція в сфері економіки пройде вже в наступному році. Планується залучити фахівців кількох держав, у тому числі і Росії. Софтшуз – одне з найбільших підприємств взуттєвої промисловості Придністров'я. Воно у п'ятірці найбільших платників податків Бендер. Випускає величезну лінійку взуття різних моделей, яке носять у 80 країнах світу. І ринки збуту регулярно розширюються. Допомагає держпідтримка. Подробиці далі.
Шкіра, замш, лак – імпортна сировина ідеальної вичинки, а бендерські взуттєвики шиють з нього тисячі пар взуття, яке потім оцінюють модниці, наприклад, в Мілані чи Берліні.
Софт Шуз – це фабрика, яка володіє технологією, що називається стрічечно-виворотній метод кріплення. На інших фабриках неможливо здійснити це виробництво. Тут досить високий рівень якості. Ми знаходимося тут, щоб підняти ще вище планку якості і бути більш ефективними і більш конкурентними у цілому.
Для ведення бізнесу і для добробуту кожного працівника головне – стабільність. Софтшуз в топі найбільших платників податків Бендер. Тут працює близько тисячі городян.
Зарплата
Зарплати більш-менш і є певна стабільність.
Уже в цьому році Олена може розраховувати на підвищення зарплати для підприємств взуттєвої та легкої промисловості, що працюють на давальницькій сировині, на третину знижено податок на доходи. Але при цьому держава висунула промисловцям умову: приріст середньої заробітної плати робітникам не менше ніж 7% щорічно.
Принят законопроект о снижении ставки, снижении коэффициента при работе на давальном сырье с 1,7 до 1,05.
Прийнято законопроект про зниження коефіцієнта при роботі на давальницькій сировині з 1,7 до 1,05. Ті податки, які будуть вивільнятися, ми зобов'язані направити на підвищення зарплат наших працівників.
То есть вот этот коэффициент, те налоги, которые будут высвобождаться, мы
Завдяки сучасним технологіям, держпідтримці і постійним вкладенням інвестора підприємству Soft Shoes вдається розвиватися. Фабрика виходить на нові ринки. Європейці охоче купують придністровське, ніж китайське взуття.
от традиционного ассортимента «Комфорт», который был у нас, он остается нашей основной базой, но мы расширили линейку, мы переходим к разряду «Альта Мода», которая подразумевает более высокий уровень цен, более высокий уровень каблука.
Від традиційного асортименту комфорту ми переходимо до розряду альта-мода, вищий рівень цін і високий каблук. І також такі брендові напрямки, як балетки, спортивне взуття. Хоча ми сьогодні запускаємо асортимент зимовий 2020 року.
Soft Shoes в перекладі з англійської м'яке або легке взуття. Підприємство експортує його в 80 країн світу. Оцінити софт можуть і придністровці.
І впродовж теми іноземним громадянам, які працюють на швейних підприємствах республіки, будуть надавати стандартні податкові відрахування. Відповідна законодавча ініціатива уряду була схвалена на черговому пленарному засіданні парламенту. Дана міра, на думку авторів, покликана знизити кадровий дефіцит в легкій промисловості. Згідно зі статистичними даними, в галузі зайнято понад 1600 осіб. З них понад 700 працюють швачками. При цьому нестача фахівців складає близько 400 чоловік. У разі ухвалення закону норма буде діяти з 2019 по 2023 роки. В ході дебатів звучали пропозиції поширити пільговий податковий режим і на інші галузі, які гостро відчувають брак кадрів. Майже 2 мільйони рублів заплановано на ремонт та упорядкування дворів, дитсадків і шкіл в Слободзейському районі. Всього 8 освітніх закладів. Передбачено також реконструкцію міського музею та районного будинку культури. Більше дивіться у наступному матеріалі.
Дитсадок «Калинонька» – один на весь Первомайськ. Сьогодні тут 163 вихованці. Їх безхмарне дитинство тепер уже ніщо не затьмарює.
Этот участок использовался для мероприятий музыкальных, театрализованных, спортивных.
Ця ділянка використовувалася для музичних, театралізованих спортивних заходів.
Здесь проходят мероприятия с родителями.
Через неякісне і вже зруйноване покриття асфальту, звичайно, ці заходи проводити було дуже складно.
Из-за некачественного и уже разрушенного покрытия асфальта, конечно, эти мероприятия проводить было очень сложно.
Дітки падали, батьки обурювалися.
Детки падали, родители возмущались.
У даний момент і всі батьки, і ми, і наші педагоги, і діти дуже раді, що наш майданчик доведений до такого прекрасного стану, де ми можемо продовжувати нашу роботу.
На данный момент и все родители, и мы, и наши педагоги, и дети очень рады тому, что эта площадка доведена вот до такого прекрасного состояния, где мы можем.
Замість розбитого асфальту різнобарвна плитка. Радують око зміни за рахунок Республіканського дорожнього фонду. На благоустрій дворової території дитсадків і шкіл Слободзейського району витратять майже 2 мільйони рублів.
У нас таких 8 объектов, где
У нас таких вісім об'єктів, де буде замощення плиткою, благоустрій територій. Ми вже виконали роботи у Фрунзе в середній школі, у садочку Лелеченя на Ближньому хуторі. Потім переходимо у Терновку. Інший підрядник у коротому приступає до благоустрою, мощення плитки.
Площу перед районним будинком культури теж замостять. На роботи витратять півмільйона рублів з Державного резервного фонду. Ще відремонтують фасад та покрівлю уже за свій рахунок. Також і реконструюють міський музей. Він стане майже вдвічі більшим.
Фонды нуждались в расширении, потому что более 15 тысяч экспонатов, не только плоскостного, но объемного, очень много объемных экспонатов.
Фонди потребували розширення, тому що понад 15 тисяч експонатів, не тільки площинних, дуже багато об'ємних, прядки, вилки, ліжка.
Это и прялки, и вилы, и кровати в одном из залов, который был оборудован под фондохранилище.
Їх розміщували в одному із залів, який був обладнаний під фондосховище. Зараз він буде звільнений, і там ми теж експозицію якусь вибудуємо.
Сейчас он будет освобожден.
Додаткові квадратні метри отримає сучасний конференц-зал і просторе сховище для музейних фондів. На новосілля тут чекають уже у вересні.
Прес-тури до лісництв республіки тривають. На цей раз журналісти відвідали Кам'янський район. У ньому загальна площа лісових насаджень близько 7 тисяч гектарів. Майже половина у двох лісництвах, зокрема у Рашківському. Там вирощують дуби. Як довго і як використовують посадковий матеріал – у наступному сюжеті.
Загальна площа дубових насаджень у районі 2,5 тисячі гектарів. У республіці ця діброва найбільша. У Рашківському лісництві основні породи дуб червоний і звичайний. За словами лісників, більшість ділянок стиглого віку від 70 років і вище. Нерідко тут можна зустріти і лісових довгожителів.
Это дуб черешчатый, возрастом.
Це дуб черешчатий віком не менше 120 років, висота не менше 30 метрів, діаметром близько метра.
Поряд з віковими деревами зустрічаються і невеликі острівці молодого лісу. Цьогоріч навесні дуби садили жолудями. З таких насаджень деревина найякісніша, впевнені фахівці. За останні 5 років площі дубових лісових культур збільшилися на 25 гектарів. Незважаючи на довготривале зростання, перевага віддається дубу звичайному.
Дуб красный, он более быстрорастущий.
Дуб червоний, він більш швидкоростуча рослина, більш стійкий до хвороб, не вражається борошнистою росою абсолютно, а програє потім в якості деревини. У дуба черешчатого деревина більш якісна.
Колись окремо заснована ще у 30-х роках минулого століття господарча одиниця Катеринівський лісорозсадник зараз у структурі Рашківського лісництва. Він основний постачальник посадкового матеріалу дубових культур у республіці. Під ділянкою з дубовими сіянцями зараз півгектара.
На цій плантації ми вирощуємо сіянці дуба черешчатого та красного. Звідси відправляємо до шкілок І в ліс на доповнення лісових культур та на посадку лісових культур після суцільних вирубок.
У шкільному відділенні дво- та трирічні сіянці доростатимуть до віку 4-5 років, а потім реалізуються в усі райони республіки для озеленення скверів, парків, доріг. Лише цієї весни звідси було відправлено понад 50 тисяч сіянців.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!